Чотири. Важливість профілактики зубних захворювань. Профілактика – це коли ми діємо на випередження. Більшість захворювань зубів і ясен починається непомітно, без болю, без явних симптомів. Саме тому профілактика критично важлива. Що дає профілактика? Перше – це запобігання карієсу. Карієс виникає, коли бактерії руйнують емаль, виділяючи кислоту. Але якщо ми регулярно прибираємо наліт і правильно харчуємося, бактерії просто не мають шансів. Друге – захист ясен від запалень. Гінгівіт, пародонтит – усе починається з банального нальоту і неправильного чищення. Третє – економія грошей. Чистка у стоматолога раз на півроку та правильний домашній догляд дешевше за пломби, коронки або імпланти. Четверте – покращення загального здоров'я. Пародонтит підвищує ризик інфекції, діабету, проблеми з судинами. Профілактика захищає не тільки зуби, а й серце та інші органи. Факт. Регулярна профілактика зменшує потребу у складному лікуванні на сімдесят відсотків. Профілактика – це не лише про зуби, а й про загальне здоров'я всього організму. Ваша усмішка – це частина вашого здоров'я. П'яте. Основи гігієни порожнини рота. Правильна гігієна порожнини рота – це не тільки про чистку зубів, це про здоров'я всього організму.